Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні у мене на огляді ось такий цифровий мікроскоп від Andonstar. Мені його надіслали на огляд, і тому в першу чергу я хочу подякувати вам за те, що вас багато, за те, що ви оцінюєте мої відео, коментуєте. Завдяки цьому підтягуються спонсори, які безкоштовно надають на огляд свою цікаву продукцію, і таким чином я маю змогу, не вкладаючи додатково свої кошти, знімати якісь цікаві відео. Тому величезне вам дякую. Коробочка до мене доїхала цілою, ніяких там навіть м'ятин на ній немає. Я зсередини вже все дістав, але от було воно запаковано ну чудово, в такий спінений поліетилен. Мікроскоп цей штука дуже корисна, бо саме завдяки йому мені вдалося відремонтувати ось цей міні-ПК, який курва напевно приревнував до мого нового міні-ПК, і ще до того, як я встиг все звідси перенести на новий, він зараза вимкнувся і не вмикався. Зараз подивимось на мікроскоп, а трошки пізніше я розповім вам байку, як я коротке замикання на цій платі шукав і як цей мікроскоп мене виручив. Всередині ж у нас є така металева підставка з підсвіткою і місце під штатив. Видно, що якщо ось цю гайку відкрутити, її можна ще ось так нахил регулювати. Знизу видно гарні гумові ніжки, а вага цієї основи десь п'ятсот шістдесят грам. Далі в коробці був ось такий штативчик непоганої якості, дуже зручно його регулювати, тому насправді питань до нього ніяких немає. І власне сам мікроскоп, бачимо десятидюймовий дисплей, не надто дорогі китайські кнопочки, також можна побачити інфрачервоний приймач, тобто додатково до нього можна ще й пульт докупити. Зі зворотньої сторони бачимо власне саму лінзу десь там з сенсором. Ось таким чином вона в робочому положенні виглядає. Зараз у мене встановлена лінза L, дистанція до об'єкту тут вказана від дев'яноста міліметрів до трьохсот міліметрів. Також в комплекті була ось така лінза, сильно менша, тут відстань вказана від дванадцяти міліметрів до трьохсот двадцяти. Цією лінзою зручно роздивлятися щось дрібне, тобто розміщувати її впритул до обстежуваного об'єкту. В той час як ось ця лінза, вона дуже зручна, коли ми щось паяємо, оскільки вона має велике збільшення, тому є простір між лінзою до умовної плати, яку ви паяєте, і в принципі є де махати вашими руками. По характеристикам у нас роздільна здатність відео максимум тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тобто Full ейч ді. Формат відео у нас ей ві, при цьому кодек Motion JPEG. Роздільну здатність фотографій чотири тисячі тридцять два на три тисячі двадцять чотири точки, і в дужках вказали, що це дванадцять мегапікселей, але важливий момент, що матриця тут всього на два мегапікселя, тобто це просто збільшене зображення. Формат фото JPEG, карта пам'яті у нас максимально на сто двадцять вісім гігабайт, живлення у нас вказане п'ять вольт, мінімум два ампера.
Щоб його зібрати, спочатку потрібно зняти лінзу, бо ось ці гвинтики нам заважатимуть. Далі відпустити ось ці гвинтики та вставляємо основну частину мікроскопа, щоб вона співпала по пазам, і затягуємо ці гвинтики, але ну так, без фанатизму. Після цього можна вже під'єднати лінзу. Також в комплекті є ось такі лапки, які з пружинами кріпляться до основи і можуть тримати ваші плати. Кабель для живлення, що йшов в комплекті, є в нього такий пультик, тут кнопка, якою ми можемо вимкнути мікроскоп, а також плюс та мінус для керування яскравістю підсвітки. Для заживлення підсвітки окремий роз'єм, він підключається в основу з задньої сторони, Type-C підключається до мікроскопа, а ю ес бі А ми підключаємо або в мережевий блочок живлення, або в павербанк, тому це дуже зручне та мобільне рішення. Зі зворотньої сторони бачимо роз'єм під microSD карту пам'яті, також три світлодіоди, Type-C роз'єм для живлення мікроскопа, а також отвір під кнопку Reset. Увімкнув мікроскоп, зараз спробую підкласти туди ось такий понижуючий модуль. Спробуємо роздивитись мікросхемку. Не в фокусі картинка, але регулювання тут таке дуже плавне, зручне. І бачимо дуже чітку картинку. Затримка є, але вона ну супер мінімальна, тому паяти, скажімо так, в прямому ефірі зручно. І давайте пройдемо швиденько по налаштуванням. Якщо ми затиснемо кнопку М, потрапляємо в меню. Так як ми були у відеорежимі, тут налаштування відео. Бачимо три можливі роздільні здатності. Зараз увімкнений режим циклічного запису. Воно зберігатиме відео шматочками по одній хвилині. І коли пам'ять на карті закінчиться, воно почне замість найстарішого відео записувати нове. Можна вручну підкоригувати експозицію, але от щодо цього і ай ес о, і витримка, напевно, сам мікроскоп всім цим керує і дуже швидко він підлаштовується, тому проблем з цим ніяких немає. Також можна увімкнути відображення дати, але мені, наприклад, це не треба. Якщо ми натиснемо М, ми перейдемо в загальні налаштування. Тут знову ж таки можемо ввести дату, мову, вибір мов тут чималий, проте української тут, на жаль, немає. Можемо обрати частоту, яка використовується як стандарт в нашому регіоні, для України це п'ятдесят герц. Це потрібно, щоб картинка не блимала через наше освітлення. Можна форматнути карту пам'яті, скинути на заводські налаштування, і ось версія мого екземпляру. Зверну вашу увагу, що зверху справа у нас вказана роздільна здатність, а зліва бачимо іконку кінокамери, тобто ми у відеорежимі. Якщо короткочасно натиснемо М, перейдемо в режим фото. Якщо ми ще раз натиснемо М, ми вже перейдемо в перегляд наших фото, а також відео. Ну і зручно, що можна його навіть тут переглядати. Давайте спробуємо якось поближче роздивитись якийсь, ну нехай конденсатор. Кільце фокусування вже викручено на максимум, тому зараз по висоті підлаштовуюсь. Ось. Ось це у нас, власне, максимальне збільшення.
Так виглядає ось ця мікросхема, на яку ми дивились, і ось конденсатори, ось резистор, можна щось там роздивлятися. Щоб показати вам реальні величини, наскільки він збільшує, зараз підкладу ось такий штангенциркуль і спробую сфокусуватися на максимально близькій дистанції, тобто з максимальним збільшенням. Бачимо, що влазить в кадр приблизно один, два, три, чотири, п'ять міліметрів. Також тут є цифрове збільшення, якщо натискати на кнопки зі стрілками, але воно цифрове, тому втрачаємо в якості і, в принципі, немає сенсу ним користуватись. Поставив іншу лінзу з комплекту, на тій самій відстані сфокусувався на штангенциркуль, зверніть увагу, наскільки більше всього влізло, тобто ця лінза не так сильно збільшує, проте ми зможемо сфокусуватися з нею прямо на дуже близькій відстані до об'єкта. Давайте перевіримо. З цією лінзою ось у нас максимальне збільшення виходить, що два міліметри в кадрі. Тобто саме як розглядати під мікроскопом, краще використовувати меншу лінзу, більша ж лінза буде кращою для виконання якихось робіт. Зверніть увагу, як виглядає фарба з блискучими часточками під мікроскопом. Окрім того, що це зручний інструмент, це ще й неабияка забавка. А якщо ми говоримо про мікросхеми, то можна от прям дуже детально препарувати їх маркування, дуже добре видно їх текстуру. Давайте подивимось на пайку. Тобто якісь там тріщини, якийсь непропай шукати теж досить зручно. Ну а тепер така собі розповідь про пошук короткого замикання на платі міні-ПК. Він перестав вмикатися, блок живлення я перевірив, з ним було все добре. Тоді я підключив його до лабораторного блока живлення і побачив, що з дванадцяти вольт, які я подаю на вхід, напруга просідає до п'яти, і яке б обмеження я по струму не ставив, ця платка все це тягнула на себе. Тому я розібрав міні-ПК, до голої плати знову ж таки підключив ел бе же. Не завжди це коректний метод пошуку короткого замикання, оскільки тут по платі на різних лініях живлення встановлені транзистори, які керуються шим-контролерами, і під керуванням цих шим-контролерів вони з вхідних дванадцяти вольт можуть зробити там п'ять вольт, якщо це п'ятивольтова лінія, або взагалі один вольт, якщо це якесь там живлення процесора. І тому, подаючи максимально можливу нашу напругу на вхід, якщо при цьому якийсь транзистор згорів, ми ризикуємо попалити всю лінію. Але це справедливо в контексті ноутбуків, де просунуті зарядні пристрої з купою захистів, і якщо щось вийшло з ладу, та зарядка може просто відключитися і не попалити компоненти. Це ж китайський міні-ПК, майже ноунейм, і в комплекті з ним йде звичайний блочок живлення, і тому в моєму випадку, якщо воно могло щось попалити, тут би все, що могло згоріти, вже б згоріло. Тому підключив ел бе же, Виставив один ампер обмеження струму. Окрім того, що десь з десяток керамічних конденсаторів по різним частинам плати почали огидно свистіти, помітний був дуже сильний нагрів в цій зоні. Тактильно на дотик мені здався найбільш гарячим ось цей транзистор, я його випаяв, але коротке замикання нікуди не пішло, тому я засмутився, запаяв його назад і змирився з тим, що це вже купа сміття, яка в кращому випадку послужить донором якихось деталей. Але детально розглядаючи під мікроскопом, побачив ось цю пару конденсаторів, які також помітно грілися. І от на ось цьому, який я зараз тикаю паличкою, була така невеличка цятка. Але вся проблема була в ньому, це конденсатор на сорок сім мікрофарад. Замінив обидва, бо вони тут запаяні в паралель. Бачимо два на перший погляд цілі конденсатори, але якщо їх почати обертати, то на одному з них бачимо, що там шматок його відколовся. Тобто зовні він був абсолютно адекватний, перевірити його можна просто помірявши опір. І от міряємо справний, який я про всяк випадок вирішив замінити. Бачимо, так, стрибають значення, але були там кілооми, мегаоми навіть. Тепер міряємо цього клієнта триста міліом. Ось цей конденсатор був винен у короткому замиканні, я його замінив і міні-ПК запустився. Тому, друзі, якщо маєте подібну проблему, для її вирішення вам може вистачити ось такого дешевого ді сі ді сі перетворювача, звичайного мультиметра. Тактильно нащупали нагрів, переміряли опір всіх елементів, і якщо десь опір надто маленький, то очевидно це воно. Ну, а на цьому в мене все. До речі, зверніть увагу, як виглядають ось ці вирізи на цій паличці для азіатської їжі. Тому, підсумовуючи, скажу, що мікроскоп цей непоганий, з ним дійсно зручно працювати. Звичайно, мені з моїми блогерськими потребами не вистачає тут ейч ді ем ай виходу, проте це все є, але в інших старших моделях, які мають відповідну ціну. У цього мікроскопа головне, що досить якісний екран, очі не стомлюються, все добре видно, десять дюймів це тема, бо воно велике, можна прям щось роздивитися. Також прикольно, що мікроскоп працює навіть від звичайного павербанка і споживає він досить небагато. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!